Після того, як тва і твій брат народилися, ми з вашим папа розлучились. Кожен узяв собі на виховання сина. Помітно, що він обирав першим. У мене є брат близнюк. Брат близнюк? мене Папезук. Він сядь. Брат! Ми зустрілися. Я дивлюся і регочу з тебе. Яка ситуація на роботі? Стабільна. Ага. Кла. Допустили, щоб найбільш розшукуваний Вас звільнено! Усе супер! На висоті. Я запросив тебе продовжити родинну справу. Лиходійство у тебе у крові. Я не повернусь до минулого. Розумію. Хм, А що це за штуканці? Знову будеш лиходіяв. Mm. Це не погано. робили? На, вічно на дорозі сліпі! Нічого! Ого, Вітаю, гру! Ха -ха -ха. О, я тобі таке? Що? Дівчата! О. Сторонні! Руки вгору! Вже дуже давно чекаємо. Дозволі оно рік єдинорога. Я бачу єдинорога. Він був пухнастий. Він був такий пухнастий. Я мало не помер від щастя. Ви стали лиходіями? <рив> <рив> тобто як ти, серденько? <рив> Попалися!